Зараз літо і хочеться кави, але кави не такої, щоб надавала заряду бодрості, енергії, дуже потужної. Хочеться просто смачного смаку. Як це можна зробити, отримати цей смак і отримати насолоду, а не заряд бадьорості, який в жару не піде. Тож, декафінована кава. Всі вважають, що вона гіршої якості, але ні, це неправда. Мало того, мені здається, що, та й не здається, в каві десь коло ста речовин і прибрали тільки кофеїн. То дія кави, вона в принципі схожа дуже на кофіновану звичайну каву, але якщо у вас є толерантність до кофеїна, то вам, звичайно, буде легше пити цю каву, але, чесно кажучи, ця кава дає трохи менше бадьорості, якраз те, що й треба. Якщо ми додаємо ще льоду до цієї кави, то взагалі буде круто, це ми теж зробимо. То що нам треба? А, або помолоти каву, або взяти дріп. Дуже крута річ, не дуже їх раніше розумів, тепер розумію. Швидко приготувати собі в будь-який момент смачної кавки. Це супер. Плюс купив на Аліекспресі отаку річ. Довго сопротивлявся, але ні. Коштує сто гривень копійки, блін, але наскільки з ним простіше, чесне слово, рекомендую. Тож давайте, робимо. Так, беру чайничок. Який е, головний плюс дріпа? Е, те, що вам не треба там супер дорогий чайник. Можна взяти будь-який, навіть ваш звичайний, головне, щоб була гаряча водичка. Тож маємо звичайну Колумбію декафіновану. Як ми діємо? Відриваємо цей хлястик, вішаємо і таруємо ваги. Будемо готувати десь коло двох хвилин. Це мій такий опит, він підказує, що перебирати чим, цим часом не варто. Перший пролив, як в будь-якій каві, це у нас предзмачування, то не треба надвелику порцію набирати. Давайте отак, ближче. От. Водичка у мене вісімдесят два градуси. В мене є той чайник, який всім не дуже потрібен. Ну, в мене є вже, я ж не буду ним тоді не користуватись. Дивимося. сімдесят вісім десь градусів. Так, пішло предзмачування, двадцять п'ять секунд стане, і тепер наливаємо повний, повний, повний оцей пакетик. От. І що хочу сказати, аромат то є, аромат кави крутезний. Тобто не можна сказати, що а, чимось там позбавлена якихось смакових властивостей наша безкофінована кава. Ні, вона така сама, вона така сама крута і по смаку теж буде. Ну, такий невеликий анонс.
Якщо будете насолоджуватись, як я, при готуванні ароматом кави, ви собі experience просто помножите на два. Давайте ще водички. І, в принципі, в принципі, будемо лишати на тому. Дивіться, в чому справа, що понад дві хвилини ми собі вже, в принципі, в чашку отримуємо гіркоту, якщо, яку, якщо ви кавоман, ну, не завжди хочеться, чесно кажучи. От. То і ми не будемо о, отримувати цю гіркоту. Так, поки капає кавка, звісно, рекомендую вам льодика. От, у мене є льодомашина, і вона нам це все подарує. Так, давайте. А, так, звісно, кава декофінується різними процесами. А якщо є у вас вибір, звичайно, це круто. Якщо нема, то, в принципі, будь-який підійде. От. Так, потроху наш час доходить до кінця. От, в цьому дріпі від барісти помол дуже мілкий, то які тут плюси? Якщо ви полюбляєте міцну каву, ви тут її отримуєте. От, якщо ж не полюбляєте, то трохи, звичайно, от по часу зупиняйтесь на двох хвилинах, може трохи більше. Навіть якщо тут трохи водички лишилось, прибирайте. Все супер. Мало того, плюс як будь-якого дріпа, що завжди його можна взяти з собою в будь-яку подорож. Ну, це не, не мій випадок, звісно. Але якщо ви десь подорожуєте, то дуже крута річ. Так, давайте докидаю сюди льодика і смакуємо цю смакоту. Підносимо до нашої льодомашинки. А, все круто. Тепер у нас є і льод в нашій філіжанці, і можемо смакувати, ну, краще, звичайно, на свіжому повітрі, куди ми зараз і йдемо. Смакуємо? О, дуже круто. Маємо охолоджуючий лід... ну, льодяний, якщо льоду додасте багато, то льодяний напій, а так охолоджуючий кавовий напій, кава холодненька, от, зовсім не міцна, ще й безкофеїнована. Тобто дуже крутий літній напій, буквально за дві хвилини, без, по суті, ніяких зусиль, буде у вас в чашці. Тобто безкофеїнована кава з дрипа – це круто. В принципі, в мене безкофеїновані зерна от-от приїдуть, будуть навіть завтра. Тобто, якщо у вас там баріста, або ви просто хочете собі робити порцію безкофеїнованої кави ручною кавомолочкою, теж рекомендую. Таке буде. Ну і, звісно, свіжа намелена кава без кофеїна – це ще один плюс до смаку. Тож, зверніть увагу, безкофеїнована кава для літа. Дякую, до побачення.